Продовження теми про ротаторну манжету плеча, а саме про те, як її укріплювати. Починаємо зі статики. Спочатку ми давимо кулаком назовні, а потім всередину. Лікоть зафіксований. Тут важливо саме відвести плече в сторону, проте не піднімати його наверх, щоб не задіяти верхню трапецію. Тут вже більш складне положення плеча, слідкуйте за тим, щоб в ідеалі ваше предпліччя було перпендикулярно полу та кут ліктя був 90 градусів. Якщо вам складно було з резинкою, можна використовувати певний легкий предмет, утримуючи його ось таким чином біля стіни. Якщо ви без проблем справилися зі статикою, можна переходити до динаміки. Зверніть увагу на те, що предпліччя я розводжу в сторони, при цьому лікоть залишається прижатим до корпусу. Слідкуємо за тим, щоб при виконанні вправи ваш лікоть не опускався вниз. Приділяйте увагу тому, щоб при руху предпліччя всередину ви не відводили лікоть в сторону. А це вже варіація на тему, яким чином можна використовувати гантелю. Слідкуємо за тим, щоб лікоть був прижатий до корпусу. Гантель має разом з предпліччям підніматися вгору, а лікоть залишатися на місці. Слід також додати стретчинг ваших великих грудних м'язів, тому що вони впливають на рухливість вашого плеча. Це складна вправа для ротації вашого плеча, і її можна виконувати, якщо ви пройшли всі попередні етапи. Друзі, якщо у вас залишились якісь питання з приводу реабілітації плеча, залишайте свої коментарі, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні відео.